Мир тобі, дорога моя церква, шлях любові, святі і рідні у Христі Ісусі. Всі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що у всякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що у всякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Мир усім нам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде послання книга Ісуса Навина один дев'ять та послання апостола Павла до Римлянам вісім тридцять один. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій усьому, де ти будеш ходити. Що ж скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Книга Ісуса Навина починається зі звістки про смерть Мойсея, лідера ізраїльтян. Бог каже Ісусу Навину, що тепер прийшла його черга і він буде тим, хто поведе цю націю в землю обітовану. Ісус Навин один, один, два. Це дуже велике завдання, яке супроводжуватиметься багатьма проблемами та труднощами. Бог, даючи Ісусу Навину наказ вести цей народ, чітко дає зрозуміти, що він буде з ним. Не залишу тебе і не покину тебе, обіцяє Господь Ісусу Навину в першому розділі, п'ятому вірші. Коли Господь дає комусь доручення або завдання, Він дає разом з ним і обітницю бути з ним на кожному кроці шляху. По цій причині Ісус Навин повинен сміливо увійти в своє покликання. Бог знову і знову наказує: будь сильним і мужнім. Так завдання може бути важким, але він його забезпечить усім необхідним. Отже, Бог наказує Ісусу Навину вести ізраїльський народ у землю обітовану. Між тим, де вони є зараз, і тим, куди вони збираються, було, буде багато випробувань і страждань. Вони зіткнуться з небезпекою та невідомістю. Це буде непросте завдання. Щоб підбадьорити Ісуса Навина, Бог дає йому цю обітницю. Ще раз звернемо увагу на обітницю, яку Бог дає, щоб підбадьорити Ісуса Навина. Прочитаю вибірково з деяких віршів книги Ісуса Навина. один п'ять. Я буду з тобою. один шість. Будь дуже сильний та відважний. один сім. Ти можеш мати успіх, все в тебе вийде. один вісім. Ти матимеш успіх. один дев'ять. Будь сильний та відважний. Риторичним запитанням, чи ж не наказав я тобі, будь сильним та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, Де ти будеш ходити? Бог нагадує Ісусу Навину те, що Він буде з ним у всьому, де той буде ходити. Саме по цій причині молодий лідер Ісус Навін не повинен боятися виконувати волю Господню. Знову і знову Бог повторює той самий наказ Ісусу Навину: «Сміливо веди націю, і я буду з тобою». Завдання Ісуса Навіна непросте. На його шляху будуть виклики, вороги та невдачі. Незважаючи на все це, він має бути сильним і сміливим і впевнено керувати. Ісусу Навіну наказано не просто очолити ізраїльський народ, але й робити це сміливо. Боятися чи тремтіти означає відсутність довіри до Бога. Ісус Навин покликаний не просто керувати, але бути сильним і сміливим. Дорогий мій друже у Христі, до чого ж тебе не кликав Господь сьогодні, пам'ятай про присутність Бога. Бог є люблячим батьком, який не хоче, щоб його діти почувалися самотніми, залишеними та забутими. Еммануїл, Бог з нами. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господі, я так вдячний Тобі, що Ти з нами, що Ти Еммануїл, що Ти близько до нас, що Ти недалеко. Дякую, що Ти оберігаєш нас, що Ти ведеш нас, що Ти направляєш нас, що Ти даєш нам розуміння. Слава Тобі, Господи! Дякую, дякую, дякую. Дякую за Твою милість сьогодні ще, яка є над нами, над кожним із нас. Дякую ще за милість Твою, не дивлячись на війну Твою, Господи, над Україною, милість Твоя велика насправді. Хоч багато людей вже загинуло, Господи, але сьогодні, якби не Ти, то України вже не було б. Я вдячний, вдячний, вдячний Тобі, Господи. Але ще і ще я потребую Твоєї ласки, Твоєї милості, Твоєї добрості, Господи, Твоєї любові до кожного з нас. Господи, помилуй ще нас, спаси нас від наших ворогів, дай нам перемогу. Хай прийде Твоя перемога в силі Духа, в силі слави Твоєї, могутності Твоєї. Хай будуть зруйновані всякі задуми ворога в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що Ти, Господь, Господь, Бог богів і Цар царів. Господи, зверши славу Твою в нашій землі. Ми довіряємо Тобі, наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.